Забуті слова, Леся Українка. То вже давно було, мені 7 літ минало, а їй, либонь, минуло 20 літ. Сиділи ми в садку, там саме зацвітало, і сипався з каштанів білий цвіт. Вона не бавила мене і не учила, я кидала і забавки, й книжки, щоб тільки з нею буть. Вона уміла єдину забавку — плести вінки. Я подавала їй квітки, і листя, й трави, і з рук її не зводила очей. Здавалося, вона плела не для забави, а щоб зробить оправу для речей. В її речах слова котились, наче хвилі, мов сльози по її замучених братах. В вінку, здавалось, блідли квіти білі, і в'янули слова журливі на вустах. То знов зривалися слова, палкі, ворожі, мов грізні вироки всім тим, що кров лили. В вінку палали кров'ю дикі рожі. Слова, мов квіти, ярі цвіли. Шумів зелений лист, і голос той коханий про волю золоту співав мені. В вінку мінився злотом ряст весняний, і золотим дощем лились пісні. То вже давно було. Давно пора минула таких червоних, необачних слів. Либонь, вона й сама про них забула. Хто дбає про вінки, що замолоду плів? І я забула їх, не пригадаю й слова з тих наших довгих, запальних розмов. Лиш барва їх, мелодія раптова тепер, як і тоді, мені бунтує кров. І та мелодія не може заніміти не раз, як тільки лист од вітру зашумить. Чи блиснуть проти сонця ярі квіти, вона зненацька в думці забринить. Неначе хто її поставив на сторожі, щоб душу кожний час будить від сна, щоб не заглухли в серці дикі рожі, поки нова не зацвіте весна.